Зустрічаються два дядьки. Один запитує: як життя? Дуже добре. Купив слона. Діти в захваті, дружина його обожнює, грядки поливає, до сараю колоди тягає, колодязь чистить. Чудово. Слухай, продай, а? Ні, він же начебто, як член сім'ї. Ну, будь ласка. Плачу в три рази більше. Добре. Через місяць. Ну що, як слон? Жах. Всі грядки розтоптав, сарай зламав, в колодязь насцяв. Весь будинок в лайні, діти в шоці, дружина з кімнати не виходить. Ні, з таким настроєм ти слона не продаси. Їде чоловік з великого похмілля, зупиняється, відчиняються двері, стоїть поліцейський. Чоловік з переляку дає сто гривень, поліцейський бере, закриваються двері. І тільки спустившись поверхом нижче, він зрозумів, що їхав у ліфті. Учитель перевіряє домашні завдання. Петю, ти чому не зробив уроки? Ногу вивихнув. Сідай, два. Вася, а ти чому не готовий? Бабуся захворіла. Сідай, два. Вовочка, а ти чому не зробив? Брат із зони повернувся. Годі мене братом лякати, сідай, три.
Дякую за перегляд. Буду вдячний за підписку або лайк.